Хочеш відволіктися від рутинної підготовки до сесії, побачити нові краєвиди, зробити нову фотку для інстаграму, але в гаманці дірка від бублика, а баланс на картці свариться. Не біда, бо у сьогоднішньому випуску подкасту «Не за підручником» ми розповімо вам про те, як насичено подорожувати навіть зі студентським бюджетом.
Воу, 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 стривайно. Вже літня відпустка закінчилась, найближчі канікули будуть в січні. А більшість наших студентів взагалі вже по вуха тонуть у курсових роботах та медіапроектах. Як тут взагалі відпочити, коли лише два вихідні?
Так, а нам і не потрібна ціла вічність, два вихідних цілком вистачить для подорожі. До того ж, осінь – це ідеальний час, менше натовпів, інші фарби і особлива атмосфера.
Абсолютно. І вона залишається, ця можливість. І найкращий спосіб її втілити станом на зараз – це потяг. Надійний, доступний і по-своєму романтичний.
І тут тяжко посперечатися, тому сьогодні ми розкажемо, як побачити найкрасивіші міста України і при цьому не жевать картон без хліба. Ми склали для вас детальний гайд по 5 містах, куди з Вінниці подати рукою.
Розберемо все від покупки квитка до найсмачнішого обіду і найдешевшого хостелу.
Отже, поговоримо про базу. Перш ніж обрати свій шлях, сталкере, треба підготуватися. Що нам потрібно взяти із провізії в дорогу?
Купуючи продукти харчування, слід враховувати, скільки зберігаються без холодильника. Після цього слід продумати, чи буде обрана їжа смачною, навіть холодною, наскільки вона поживна. Ось особисто мій перелік найкращих продуктів, які можна взяти з собою в потяг. Сухофрукти, овочі, суміш горіхів та ягід, фрукти, швидкорозчинні каші, печиво, пряники. Від молока, сиру, йогурту в поїзді бажано утриматися. Всю їжу можна упакувати в термопакет, так вона збереже свіжість набагато довше. Крім цього, важливо пам'ятати, що обрана їжа не повинна сильно пахнути. Боронь Боже людей, які їдуть по 5-8 годин і муситимуть витримати вас і ваш запах варених яєць і смаженої курки.
Безсумнівно, ця порада заслуговує на вподобайку, проте додам лайфхак від себе. Візьміть з собою в потяг термос або будь-який складний термокухоль. І не забудьте пакетики чаю або макохве. Не буде зайвим взяти швидкозаварювальну вівсянку. Завдяки цьому ви зможете легко та, головне, безкоштовно організувати собі сніданок ще перед прибуттям, оскільки майже в кожному потязі можна знайти бойлер з гарячою водою, який зазвичай знаходиться біля головного входу до вагону.
З їжею розібралися, з голоду не помремо. А як купити квитки з Укрзалізниці, щоб недорого і по-домашньому?
Ой, да там тільки Йосип за пеньком знає, як придбати ті квитки на потяг Укрзалізниці, особливо коли їх немає у вільному продажу. Проте я можу порадити три основні методи. Отож, по-перше, у мобільному застосунку вмикаємо функцію «Відстежувати вільні місця».
На потрібний напрямок та дату і отримаємо сповіщення, як тільки но з'явиться квиток. По-друге, любі мої, для гарантованого результату активуйте опцію автовикупу. Після верифікації через Дію система автоматично придбає квиток та спише останні кошти з вашої картки, щойно він з'явиться. Наостанок, якщо прямих квитків немає, шукайте маршрути з пересадками, увімкнувши відповідний фільтр у застосунку. Це підвищить ваші шанси доїхати до місця призначення і заодно подивитися Жмеринку або Козятин під час очікування пересадки. Як казав Джордж Буш-молодший, студент ДонНУ, на жаль, не слон, він потребує гарний сон. Тому заходимо на сайт booking.com, встановлюємо свій ціновий ліміт та задаємо загальну мінімальну оцінку за відгуками не нижче 7. Проте, якщо ви не перший рік живете в гуртожитку і мали досвід ночівлі на полу з тарганами, то можна обирати заклад з будь-яким рейтингом. Далі звужуємо пошук до зручного до вас району міста і не забуваємо відзначити важливі зручності, зокрема наявність шафок для безпечного зберігання бутербродів, які ваша матуся люб'язно приготувала вам у дорогу. Перед фінальним бронюванням варто також переглянути реалістичні фото від гостей та ознайомитися з правилами проживання, зокрема часом заїзду, бо ви ж не хочете ночувати під дверима хостелу тільки через те, що намагаєтесь зайти до нього після 11 вечора. Думаю, що ні. Вам цих порядків вистачає і у вінницьких гуртожитках, тому дивимось хостели, які дозволяють вхід та вихід цілодобово.
І дивіться, щоб у хостелі була кухня. Можливість зварити собі на сніданок вівсянку чи макарони на вечерю – це мега економія. В середньому ліжко-місце в хорошому хостелі коштує 250-500 гривень за добу.
Базу засвоїли, тепер до рейтингу міст. Перший з номінантів на чудову подорож – це місто з тисячолітньою історією, неповторною красою та постійними дощами.
Думаю, ви вже зрозуміли, що мова йде про Львів. Заснув у Вінниці, прокинувся у Львові. Файно ж, правда? Та й квиток всього до 150 гривень. Не гроші, а радше на каву.
Спитайте, де у Львові можна кинути свої лахи? Dream Hostel – ваш надійний перевірений варіант в самому центрі. Ціна питання від 300 гривень. Проте, якщо ви таки вмієте торгуватися, то зможете домовитись про знижку. Як дістатися з вокзалу до центру, думаю, пояснювати не треба. Ви в нас люди розумні, кожен з навігатором в телефоні, розберетесь. Єдине, що вам пораджу, оплачуйте квиток у громадському транспорті карткою. Це вартуватиме 20 гривень, оскільки готівкою квиток вам обійдеться в 25 гривень. Так, знаю, це не 12 гривень у вінницькому трамваї, проте що поробиш, це ж культурна столиця України.
А тепер, пані та панове, найважливіше – їжа. Дешево й ситно – кафе-бістро, містечко. Воно ж тепер інтемпо, недалеко від старого міста. Повноцінний обід обійдеться десь у 250-300 гривень. А як хочете чогось місцевого, але бюджетно, львівські круасани з філіжанкою кави. Та то ж не просто десерт, а цілий обід за 123 гривні. Файно і смачно.
Смачно поїли, водички попили, речі перевірили і вирушаємо. Робимо майже безкоштовну програму «Максимум».
Підйом на гору Високий замок. Готуйтеся до 400 сходинок, але вид того вартий. Прогулянка площею Ринок і, звісно, фотка для інсти біля оперного театру. Також за символічну плату гривень за 20 можна зайти в італійський дворик. Дуже атмосферне місце.
Геннеке мусяче, як то кажуть у кількох селах на Поділлі, а можна махнути кудись поближче?
Ну добре, срібло нашого п'єдесталу отримає Кам'янець-Подільський. Місто фортеця, з Вінниці їде нічний потяг, прогулятися можна навіть без ночівлі, але краще залишитись. З вокзалу до старого міста їдуть найби їх шлях трафив маршрутки, питайте будь-яку, що йде в центр.
Та я тих маршруток знаю, що там робиться. То стоїш, то їдеш, то вже не знаєш, чи то твоя сумка, чи сусідова. Але нічого, головне – доїхати, бо краєвиди там в Обдаю просто неймовірні. Де зупинитись? Хороший варіант – Артхаус Хостел, ніч близько 500 гривень. А якщо хочете зекономити, Барон Мюнхгаузен Гест Хаус, там за 300 гривень і спите, і ще на ранкову каву залишиться. Ну, то одна справа. А де в цьому місті заморити черв'ячка?
План простий: шукайте невеликі кафе в старому місті, як, наприклад, кав'ярня «Кружало», що на вулиці Зарванській. Пообідати двома стравами там обійдеться приблизно від 220 гривень. А взагалі шукайте комплексні обіди, їх в місті можна знайти навіть за 150 гривень.
А якщо після того ще сили залишаться, йдіть у фортецю. Тож одне з семи чудес України. Там від тієї історії аж в очах рябить. Можна побачити всяке. Від інструментів середньовічного ката до автентичної пекарні, де пахне, як у бабці на свята. За студентським всього 50 гривень, гріх не піти. А потім гуляйте собі вуличками, спускайтесь у каньйон до Смотрича, вдихніть того повітря. Аж душа співає.
Третя наша зупинка – елегантні Чернівці, український Париж, не просто ж так кажуть. Знову таки, нічний потяг з Вінниці і ви на місці.
Йой, це місто – любов з першого погляду. Головна зірка – Чернівецький університет. Файний, що й казати, не гірше, ніж Хогвартс. Але слухайте сюди, бо під час воєнного стану просто так не зайдеш, без гіда не пустять. За студентським квитком коштує всього 30 гривень. Ся згоден, трохи незручно, але то треба бачити своїми очима.
Мати Василева, але від такого опису вже очі милуються. Для ночівлі є чудовий Yard Hostel and Coffee. Ціни нормальні, розташування центральне. Ну, я просто не знаю більше, що надо студентам, щоб вони ідеально жили.
Є культове місце кав'ярня-музей. Там можна ще поласувати традиційними австрійськими десертами, затягнути дзигара і, звісно, випити файну каву. Атмосфера просто щось неймовірне, як у старих фільмах. А для щільного обіду можу порадити заклад «Піца на дровах» або шукати менші кафе на бічних вуличках, які відходять від вулиці Кобилянської.
Також, окрім університету, якого вам і у Вінниці вистачає, обов'язково прогуляйтеся по вулиці Кобилянської, дійдіть до площі Турецької криниці та П'яної церкви, він же Миколаївський собор, бо Чернівці – це, безумовно, про архітектуру.
Крім того, в Чернівцях є навіть своя алея слави, як у Голлівуді, тільки ліпша. Там замість Джонні Деппа сяє зірка Іво Бобула. Ну то вже рівень.
Фух, слава нашій кафедрі, екватор міст ми вже перетнули.
Але що ж далі у нас? Столиця, га?
А ти кмітливий, бо наступне місце, яке можна відвідати з Вінниці, це дійсно Київ. Так, столиця, але навіть тут можна вижити на студентський бюджет. Інтерсіті з Вінниці, і ви за 3 години в серці країни. З вокзалу сідаєте на червону гілку метро, яке тільки за допомогою сили Святого Духу тримає цінову позначку у 8 гривень, їдете до станції Хрещатик, і ось вже стоїте на славнозвісному Майдані Незалежності.
Японські села навпростець. А де там можна заночувати, щоб не продавати нирку на OLX?
Ні-ні-ні, зачекай, свою нирку ти ще встигнеш продати за оплату свого навчання в університеті. А ось щодо житла, то тут я можу порадити нашим слухачам хостел в шоколаді. Ціна питання 260 гривень, а головне – Солом'янський район, поруч метро та недалеко від центру, загалом не хостел, а прям кабінет директора.
Головне, не забувайте, що повітряні тривоги у Києві ігнорувати не треба. І по можливості спускатися в найближчі укриття.
Взагалі, хостел – це як лотерея, проте в більшості випадках це дуже гарне місце для знайомства та спілкування з людьми з усього світу.
Ти поки розповідав про Київ, мені вже так захотілося щось смачненьке з'їсти, що я, певно, по прибуттю одразу піду в Мак.
Ха, а ось дзузьки тобі, не для того ми їдемо в столицю, щоб їсти в маку. По-перше, куштуємо київську перепічку біля станції метро «Театральна». Коштує це все діло гривень 50. А ось якщо ви вже налаштовані на тяжкий люкс, тоді вам необхідно зайти у Радіо Тбілісі. Це хінкальня, у якій можна смачно поїсти за доступними цінами. Для поціновувачів грузинської кухні заклад пропонує декілька видів хінкалі, холодні та гарячі закуски, перші страви, а також хачапурі та шоті, чебуреки з м'ясом чи сиром, шашлик та люля-кебаб. Але якщо з цього вам нічого не підійде, на крайній варіант – комплексний обід в Пузатій хаті. Їх тут безліч.
Я вже бачу, день буде ситий. А далі раджу ось такий бюджетний план. Гуляємо по Андріївському узвозу, дивимось на котів на пейзажці, йдемо до Скляного мосту, а потім милуємося Дніпром з Володимирської гірки. І, до речі, фунікулер. Проїзд коштує як у метро, а вражень як після атракціону.
А на десерт, любі мої, наш рейтинг завершує затишний та стильний Івано-Франківськ.
Йой, та то безперечно брама в Карпати. Таке собі файне, спокійне і трохи європейське місто. З Вінниці туди легко дістатись нічним потягом, ліг собі спати, а прокинувся вже під гори.
З житлом там проблем немає, хостелів вистачить. А от серед закладів харчування цікавим є Urban Space 100. Це громадський ресторан, де 80% прибутку спрямовано на соціальні проєкти розвитку міста, а простір служить для зустрічей ідей і спільнот. Щось на кшталт нашого вінницького закладу для своїх.
Та, я чув про нього від своїх знайомих, але, знаєш, не впевнений, чи можна там поїсти, щоб не залізти в борги аж до сесії.
Звичайно, що можна. Повноцінно набити собі брюха тут можна від 250 гривень, а за 308 гривень тут можна наїстися цілим півкілограмовим американським бургером. Да так, що важко буде ходити, чорт забирай. Це вже як атракціон сам по собі. Ух, ну після цього потрібно прогулятись, тому ось вам один з варіантів. Можна піднятись на міську ратушу. Вхід платний, але недорогий, 40 гривень, як колись ті самі штани. Звідти буде видно все місто, тільки, звісно, якщо франківські боги змилуються і в день вашого перебування буде сонячна погода. Також можна прогулятися по стометрівці, пошукати ковані скульптури і зайти в фортечну галерею «Бастіон», яка побудована на залишках міських захисних мурів.
А ще, як буде охота, можна з Франківська махнути в Яремча. Сіли в маршрутку і через 2 годинки вже дивишся на гори, нюхаєш смереки, купуєш сирімет, що аж з глечика тече. То вже бонус-трек для тих, у кого зостануться сили після всіх пригод.
Що ж, підсумуємо: Львів, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Київ та Івано-Франківськ. 5 різних міст, 5 різних емоцій. І все це доступно, навіть якщо в гаманці залишився лише один Григорій Сковорода.
Головне – не боятись. Купуйте квитки, бронюйте хостел, складайте в рюкзак бутерброди і вперед за враженнями.
Це був подкаст «Не за підручником», і нехай бюджетні перешкоди не завдають в житті вам шкоди. Подорожуйте, їжте кашу, слухайтесь маму та любіть Україну.
Почуємось у наступних випусках і пам'ятайте, неважливо, які в тебе кеди, якщо ти в них гуляєш по Парижу.